Єновина, друзі, для вас кордон закритий, а для чиновників, які проходять по прослушці Міндіча, відкритий. Дослухайте до кінця. Такий пан Пушкар, він член Ен Ка Ер Е Ка Пе, це агенція, яка працює в енергетиці, виїхав за кордон. До речі, він проходить по прослушці Міндіча саме цієї справи, та, яку розкрило НАБУ в енергетиці, страшна корупція і розкрадання. І, і нібито йому там платили таку тіньову зарплату двадцять тисяч доларів. Так от він виїхав за кордон сьогодні вночі безперешкодно, абсолютно. Ну, як пишуть, що нібито він виїхав у відрядження в Варшаву. Чи повернеться він, абсолютно незрозуміло, а Железняк, депутат, написав, що він е, втік і, ймовірно, не, не повернеться. Ну, дав би Бог, е, щоб повернувся, але я не впевнений. Напишіть ви свою думку. Повернеться цей чиновник, якому можуть оголосити підозру невдовзі, чи ні? Ну і вся інформація давним-давно була в телеграм-каналі «Єновина». Підписуйтесь, бо втрачаєте.